Всім привіт, з вами канал SV-Glass. Сьогодні ми на об'єкті в ЖК Парк Авеню. Будемо монтувати класичну розпашну кабінку. Що ми маємо? Ми маємо гарний мармур і, на жаль, замовник, на наш погляд, вибрав мат. Чому? Ми рекомендували сюди йому прозоре скло. Чому? Тому що коли гарний мармур, воно тоді кабінка вона підкреслює цю красоту. А матова кабінка, вона його просто, ну, якби везде буде мармур, а кабінка якби його трошки заховає. Ну, друзі, ми зараз будемо ставити, а ви вже зробіть оцінку, чи праві ми, чи все-таки замовник був правий, що вибрав сюди матовану кабінку. Поїхали. Друзі, тут кабіна 2 метри плюс 20 сантиметрів. Йде сам п'єдестал, піддон з плитки. Ну, коротше, прикольно вийшло. В принципі, непогано. Ну да, буде техніка, в принципі, буде тут все чітко. Така мармур, такий мармур. Також гарний. Друзі, завершили ми нашу кабінку, як і обіцяли вам, поки вирішили показати. Вирішуйте ви, чи краще сюди поставити прозоре скло чи матоване. На наш погляд, все-таки було б гарніше прозоре. Чому? Дуже класний дорогий мармур і мат він трошки його якби ховає. Але кабінка в цьому виконанні також цікава, чорна фурнітура, коли все стильно підігнано, стильна ручка, чорна фурнітура теж класно. Дивіться, ще б я тоді порекомендував, бо якщо ви в такому стилі робите, зверху ще зробити окантовку. Воно трошки дорожче, але виглядати воно буде набагато краще. Ось як воно виглядає зсередини. І бачимо тут глянець. Під цю плитку, як бачите, також зсередини воно буде гарніше. І я рахую, що приймати душ, ну, мені дуже комфортно, класно, суперово. Вообще, получилась кабінка зараз супер. Але вам вирішувати. Пишіть в коментарях, що би ви поставили, яку кабінку ви б собі поставили. Чи прозору, чи саме в цьому виконанні мат. Замовник у нас вже замовляє не перший раз. Ми також, якщо буде дивитися наше відео, вам дякуємо за довіру. А ми поїхали далі.
Ну ось у нас приїхав Саньок. <laughs> Будемо розгружатися, така погодка, взагалі працювати не хочеться. Якщо хто пам'ятає, ми вже тут, друзі, були один разок. А як його зараз це грузиться, вигружається, ой-ой-ой. Сьогодні ми знову на Парк Авеню. Чому? Тому що до нас люди не дослухалися. Пам'ятаєте, хто дивився раніше ролики, там, де ми казали, що на цей дизайн краще іншу кабінку. Ну, ми рекомендували прозоре. Люди нас не послухали, ми поставили. Заказчику не сподобалось, і він вирішив замінити. Ну, звісно, що за свій рахунок він це все робить. Тому ми зараз це все знімаємо і будемо ставити скло графіт, і вже фурнітура у нас буде хром. Тому прислухайтесь до порад професіоналів, і у вас не буде витрачання зайвих коштів. Друзі, дуже часто нас питають, що у нас за герметик і чи він міцний, чи якісний. Ось дивіться. Ми ще не знаємо, чи розберемо цю кабінку після цього герметика, щоб її не побити. Ось. Саша вже прорізав лезом, але ось держиться, бачите, конектор вже розібраний. Уявіть, як воно тримає, цей герметик. Ось, бачите, ножом прорізає. Все. Він вже один раз прорізав, воно все рівно тримає, бо ще знизу воно приклеєно. Ось. Герметик, до речі, це наш український, кому потрібно, ми скажемо, який він класний, перевірений. Ось вже будемо знімати. Ну, друзі, відволікаюся. Друзі, ну що, розібрали ми нашу кабінку, трошки було важкувато її знімати. Ну, камеру, на жаль, я не включив. Саня не сильно любить зніматись. Ось, і це велике скло, яке тут було саме велике глухе, ми єлі його підняли. По-перше, ну, все познімали, конектор, там воно настільки щільне, що просто так от без кріплення воно вже держалося. Єлі звідти його висунули. Ну, боялися просто, що поб'ємо. Ми замовника попередили, що таке можливо, бо ми коли встановлюємо ці кабінки, ми робимо так, щоб воно стояло крепко і надійно. Тому шанс, що воно витягнеться, є, звісно. Ми знаємо, як це робити, але якщо ви самі це будете розбирати, будьте дуже обережні. У нас є професійні присоски, ми знаємо, як це все потихеньку це все розшатати, де треба підрізати і що зробити, щоб його витягнути. І то я замовнику сказав, що якщо воно б'ється, то з нас нічого не вичитується, тому що це ризик, це скло. Він сказав, все ок, от, але постарайтесь його не побити, бо він десь на другий об'єкт його хоче собі поставити. Ось.
Зараз будемо ставити нове скло в кольорі графіт. Але тут дуже гарний мармур і, ну, чесно кажучи, я б собі поставив для себе, я б собі зробив прозоро. Чому? Тому що мармур, він гарний і його, ну, графіт, він трошки затемний, і він буде цю красоту скривати. Ось. А прозора кабінка, я б навіть собі поставив над прозору, це діамант ще більше. Ну, там майже різниці так не побачиш на око, але воно, на мій погляд, краще. Ось. Ну, надіємося, що другий раз замовник вгадав те, що йому потрібно, тому що третій раз йому прийдеться ще раз замовляти. Ось ми, звісно, робимо скидки на це діло. Ось, так як це вже у нас не перший замовник, ну, не перше замовлення через цього замовника. Ось. Але розбирати, повірте, взагалі нема бажання це все робити, тому що ризик. Ну, я тільки що коли знімав, я отак от думав, що собі покрити голову, тому що якщо воно лопає, воно розлітається на мелкі кусочки. Воно, понятно, що не ріжеться, але ці мелкі кусочки, вони такі гострі, що як падає, ну, тобто воно при падінні може так посікти трошки там лице чи, ну, чи шкуру, чи руки, ну, куди попаде, в общем. Друзі, ну, якщо вам цікаво, як воно вже буде по-новому, то залишайтеся з нами, коли ми поставимо цю кабінку. Ось. Ми вам обов'язково покажемо, так що вперед. Друзі, ну що, завершили ми нашу кабінку, дивіться, вийшло дуже гарно, суперово. На самом ділі, воно коли, ну, камера от дійсно не передає, дуже гарно вживу це виглядає. У нас ми маємо скло графіт. В принципі, я трошки помилявся в тому випадку, що я думав, що буде прозоре краще. Прозоре воно б не було хуже, але графіт тут побагатше. Чому? А саме в тому плані, що тут фурнітура хром, і вона підкреслює колір графіта, і він виділяється якби на цьому фоні, він якби, ну, тут стає на своє місце. Він доповнює дизайн цього санузла, який також є недешевий, мармур тут. Ось, тому дивіться, як воно вийшло. І ще раз, бачите, ми це переробили. Краще от, звертайтесь до спеціалістів, ми завжди вам порахуємо, скидуйте фотографії, там, які у вас там є санузла, чи що ви хочете, і ми вже вам можемо порекомендувати. Також у нас є Іnstagram, є у нас Viber канал, Telegram канал, де там куча вже різних робіт, де також ви можете порівняти різну плитку з різними кабінками. Бо є невдалі, тобто люди вибирають собі якийсь виріб або кабінку, або перила, і воно не вдало. Чому? Тому що вони захотіли так, вони подумали, що так, вони не дослухались до наших порад, і потім, ну, вже ми людям не кажемо, що нам це не нравиться, тому що, ну, самі розумієте. Але в цьому випадку навіть смішно вийшло, що ми і почали знімати, тільки уїхали, дзвонить заказчик, каже: слухай, я щось напутав, коротше, <laughs> наверное, треба, я не поняв свого там шефа, наверное, треба щось друге поміняти. Я говорю, ну, будемо тоді знімати, і все-таки вони вже його шеф, директор цього хлопця, який нас сюди замовив, пригласив, Він вже вибрав саме графіт. Тому, друзі, ну ось така у нас, буду акуратно. Все на герметику, тому дуже зараз акуратно знімаю. Ось такі у нас дверцята. Ну, виглядає суперово. Ну, вживу, звісно, що воно буде набагато гарніше. Друзі, якщо сподобалась вам робота, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Дякую кожному підписнику, який підписався на наш канал. Нам це приємно і це допомагає нашому контенту україномовному, підкреслюю. Чому? Тому що ну, от мені дуже сумно, коли я заходжу в YouTube і там дуже багато от, одне російськомовне, ну, це, скажімо, цей контент. Ось, хоча вони стільки біди нам зробили. Ну, як ви рахуєте? Я рахую, що у нас гарна мова і гарний контент. Підтримайте, будь ласка, а далі буде цікавіше.